Вию, вию, вию вінок, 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 вию, вию, вию вінок. Розлию, розлию, розлию вінок, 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 розлию, розлию, розлию вінок. Ковалі, то великі, то малі, а старого коваля посадили на коня. Кому коня підкувати, золоту підкову дати? Підкуй чоло, підкуй чоло, підкуй мого вороного. Підкуй чоло, підкуй чоло, підкуй мого вороного.
Куй, куй, ковалі, то великі, то малі, а старого коваля посадили на коня. Кому коня підкувати, золоту підкову дати? Підкуй цього, підкуй цього, підкуй мого вороного. Підкуй цього, підкуй цього, підкуй мого вороного. Ковалі, то великі, то малі, а старого коваля посадили на коня. Коня підкувати, золоту підкову дати. Підкуй цього, підкуй цього, підкуй мого вороного. Підкуй цього, підкуй цього, підкуй мого вороного. Куй, куй, ковалі, то великі, то малі, а старого коваля посадили на коня. Кому коня підкувати, золоту підкову дати. Підкуй цього, підкуй цього, підкуй мого вороного. Підкуй цього, підкуй цього, підкуй мого вороного.
Села, як гасила, гасила, гасила. Водиці, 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 скільки дівчат правниці, правниці, правниці. Лише ті водиці, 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 скільки хлопців правниці, правниці, правниці. Немає щастя більшого для мами, як дивосвіт вести своє дитя і захищати серцем і руками малу тендітну крихітку е, свічечку життя. Несла у всесвіт світло і тепло, щоб та дитина добру долю мала, і в щасті, і радості дитя зросло. Молитву шепче трепетно устами, у Бога просить за своє життя і захищає серцем і руками малу тендітну крихітку життя. Силу і здоров'я дай нам, Божа мати, поможи землею правильно ступати, молимо сердечно, щирими словами, щоб була потіха для тата і мами. Молимо Щирими словами, що була потіха для тата і мами. Божа мати, злагоду родину і оберігай нас, нашу Україну. Молимось сердечно, щирими словами, що була потіха для тата і мами. Молимось сердечно, щирими словами, що була потіха для тата і мами. Дорогі кохані матусі і бабусі, щиро вас вітаю, щастя всім бажаю, хай рікою щастя лється, нехай в сім'ї добро ведеться, нехай живуть у серці почуття високі, нехай дарує доля сто щасливих років.
Є багато в світі мам, та скажу вам прямо, я для себе вибрав сам найріднішу маму. Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з нами, що для нас у цьому світі найдорожчі наші мами. Хай в житті вам радість буде, процвітайте, як той цвіт, дай же Боже нашим ненькам многих і щасливих літ.
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Дивіться, ви, будь ласка, ваших дітей всі слухали, залишіться до завершення. То не гарно так. А то вже всі.